Трамп знову анонсував звернення з овального кабінету. В журналі бронювання овального кабінету значиться час чотирнадцята тридцять за вашингтонським часом або ж двадцять перша тридцять за Києвом. І тут вам може здатися, що ви включили вчорашній запис програми, але ні. Це нове звернення від Трампа, і так вчора теж було. Щоправда, настільки не цікаво, що навіть Трамп заснув. А тепер без жартів. Напередодні я не знала, чи записувати для вас цю конкретну програму, оскільки все, що я в ній сказала, могло і було би ні, не використано проти мене, а помножене на нуль однією заявою Дональда Трампа. Ми ламали голову із експертами, намагалися встановити вірогідність, чого саме стосуватиметься цей спіч, України чи Венесуели. Але ні того, ні іншого, як з'ясувалося, хоча мені тут немає в чому винити Фредовича, бо він все-таки президент Америки, а значить логічно, що десь між вирішенням світових війн йому треба щось робити і для американців. Бо ви ж пам'ятаєте, America first. І якщо вчора було для американців і про американців, то що буде сьогодні, невідомо. У мене постійно дежавю, ніби я це все вже говорила. І знову, не про те, що буде, а про те, що було або ж стало зрозуміло із зустрічі Віткофа і Кушнера в Москві. Миру не буде. Ну, от того самого миру, який могли би нам подарувати під ялинку на Миколая, на Різдво чи на Новий рік. Думаю, нікому не потрібно пояснювати чому, але ще раз опишу логіку дій Кремля. Взяти документ, викинути документ, сказати, що в перспективі вони його прочитають, жодного компромісного варіанта не запропонували.
Беседа нашего президента, который принял двух представителей американского президента Дональда Трампа, Стива Уиткоффа, как вы знаете, и Джареда Кушнера. Беседа была весьма полезной, конструктивной, весьма содержательной и продолжалась не пять минут, а пять часов. То есть Была возможность обстоятельно обсудить перспективы дальнейшей совместной работы по достижению урегулирования, долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса.
П'ять годин. П'ять годин Віткофа і Кушнера маринували у кабінеті Путіна. Ще шість перед самою зустрічю. Три години водили Красною площадю, мішленівськими ресторанами, залами дворца. Ну а ще три вони просто чекали Путіна, сидячи в коридорі. До речі, десь по ту саму сторону сидів і чекав і сам Путін. Ну бо негоже вовремя приходить.
Путін їх маринував шість годин. Вони не могли попасти на зустріч, на три години він запізнився. А в цілому ця псевдотуристична екскурсія, як написав Sky News, ну от вона тривала шість годин. Потім п'ять годин зустріч з Путіном, поїдання, значить, кулібяк і яких там ще у них їхні ці китайські, китайські, китайські вареники, які вони називають чомусь російськими. Ну от, а, але, типу, Путін, коли їх змусив чекати три години, він сам теж сидів, ждав. Він сидів, ждав, а що, щоб вони випадково не пішли, щоб вони не втікли. Оце просто маринувати. І так само тут він начебто понижує статус переговорів, але сам же ж біжить перший в канцелярію після того, як сказав, передайте в канцелярію, стає перший в чергу, дайте мені, це моя канцелярія. Тому насправді він то на камеру грає публічно, але більш важливого треку, ніж перемовини з Трампом через Віткоффа, в Путіна нема. Дивіться, офіційні канали комунікації знищені. Лавров Росію не представляє, Рубіо росіяни бояться, щоб він представляв Штати. Тобто Путін веде цю неформальну лінію, яку вони ще раніше планували за цих, за, до, до початку виборів Трампа, що типу, а давайте через неофіційні джерела зайдемо Трампу в голову, не через Держдеп, де там купа check and balances, да, типу, а давайте зайдемо через які неформальні, неофіційні, напівлегальні зв'язки і будемо там провадити державну політику. Ну от вони спробували, але зараз, скажімо так, план був, виглядав набагато цікавіше перед початком, уже ввірвавшись в бійку, ну от якось він почав виходити з-під контролю. Ну от, але це є, є насправді якраз таки логіка Росії і хвора логіка Путіна.
Ви знаєте, колись дивилася фільм «Король Річард». Рекомендую, подивіться. Там дуже гарно показана тактика, яку зараз намагається застосовувати Путін. Брудна тактика – взяти перемогу ізмором, ну тобто виснаженням. І він це демонструє як на полі бою в Україні, так і в перемовному процесі.
На полі бою йому по факту не потрібні кордони ані Донецької, ані Луганської областей. Ну, точніше, це не основна його мета. Основна мета – це війна на виснаження, виснаження військових і українців в тилу. Посіяти відчай, посіяти втому, розпач, розбрат, ну, щоб ми почали кидатися один на одного і у підсумку, можливо, дійшли навіть до громадянської війни. Так, про це ніхто не говорить вголос, але тактика, яку Росія проводить з дві тисячі двадцять четвертого року, показує саме на це. Те ж саме, власне, Путін намагається робити і з делегацією. Головна задача – вийти з кабінета і дочекатися, поки заряджений на перелом перемовин, конструктив противник після довгого ходіння по кабінету сяде в очікуванні другої сторони. І тоді, тоді це означатиме втрату запалу і повний провал. І в цей самий момент ініціатива переходить до Путіна. Бо крім затягування переговорів, Путін чудово розуміє ще одну річ. Америка входить в новий політичний сезон, який завершиться проміжними виборами наприкінці наступного року. Трампу потрібен мир в Україні, ну, щоб отримати позитивний імпульс на старті своєї кампанії. Бо ви ж пам'ятаєте, рейтинг республіканців просів не тому, що демократи почали діяти, а тому, що бездіяти почав Дональд Трамп. Путін вміє грати на внутрішньополітичних слабкостях Америки, хоч сам Дональд Трамп свого часу і заявляв, що не вірить в те, що Росія могла втручатися у вибори, і мислить виборчими циклами у США. Тому не виключаю, що Росія хоче дожити до наступного виборчого циклу і при цьому не отримати нових санкцій, які просто доб'ють її економіку. Я в нові санкції не вірю, чесно скажу. І, власне, Путін, певно, теж не вірить, бо головне для Кремля вже сталося. Після Анкоріджа Трамп пішов на фундаментальну поступку, він перестав вимагати припинення вогню як стартову умову мирного процесу. Саме тому Путін може вести переговори про мирну угоду хоч до кінця каденції Дональда Трампа, паралельно продовжуючи просуватися на фронті і посилювати терор у тилу України, на який останнім часом аж ніяк не реагують в Америці. Ба більше того, The Atlantic навіть повідомляє про призупинення продажу зброї, певно, щоб не заважати мирним перемовинам. Наступними будуть російські заморожені активи. Віддати їх власнику закликає, до речі, Китай. Головний, ні, не партнер, а номінальний власник Росії, в залежність якого вона попала з дві тисячі двадцять другого року. Ви думаєте, Ван І випадково вчора був присутній на перемовинах в Москві? Звісно ж, ні. Він контролював, щоб Путін не взбрикнув і не наговорив зайвого.
Я думаю, що Китай приїхав проконтролювати своїх васалів. От, Китай не, не довіряє Китай не довіряє Путіну, Китай не довіряє намаганням цим мирним спробам, вони вважають, що їх кидають. А Китай каже, як це так? Ми вам в цій війні дали купу дронів, дали купу деталей, а ви лягаєте під Штати, які проти вас фінансували війну. А що це таке? Ну, вам це не дозволяли. Ми бачимо, що Росія ввійшла в еру обмеженого суверенітету. Це типу Путін, який прийшов управляти Росією після розпаду Радянського Союзу, після алкоголіка Єльцина, обіцяв построїти мощне російське государство, а построїв Московію, яка підвладна а, монгольському іго. Тільки тоді воно було, значить, в хан Батия, а зараз Сі Цзіньпіна. І Сі каже, ні, типу, в тебе нема права проводити переговори без мене. Ти хто? Власник половини Росії, звати його Сі Цзіньпін, типу, ну, типу, тормозіть. Наш представник буде сидіти і слухати, а вдруг ви не то говорите, а вдруг нам не подобається, а вдруг ви під столом записку захочете передати. Ну, тоді Китай зупинить постачу дронів, заборонить е- в Північній Кореї купляти артилерію. А що тоді Росія зможе? А нічого. Тому тут приїхали контролювати васалів. Росія ж отримала ці грамоти, щоб правити цим, е- щоб правити, як там, Залесье називалося. От, в них це країна з обмеженим суверенітетом. Да, був Радянський Союз, було п'ятнадцять республік, за рахунок них намагалися грати там в першу, в другу скрипку світу. Але коли Росія позбувається цих п'ятнадцяти республік, позбувається України, вона вертається в рамки Московії, яка живе з обмеженим суверенітетом, який управляється з Азії. Тоді монголами, зараз китайцями.
Рубіо каже, що Путін і тільки Путін має прийняти рішення про зупинку війни. Я ж кажу, Китай і тільки Китай може втілити це в реальність, бо саме зараз Китай повністю окупував російський ринок. Йому вигідно продавати товари з націнкою вісімдесят відсотків. Китай диктує Путіну, що робити і коли робити. Ну і, власне, здається, Китаю це абсолютно подобається.
Стівен Віткофф і Джаред Кушнер прилетіли на переговори з російською делегацією. Я вже не раз говорив, що ставлюсь до цього процесу доволі скептично. Причина в тому, що на цьому етапі завершити війну без участі Китаю практично неможливо. Пекін зацікавлений у тому, щоб напруження в Європі зберігалось, адже паралельно готується до ескалації навколо Тайваню. Довга війна тут працює для Китаю як відволікання уваги С Ш А і додатковий тиск на їхні ресурси. Через це московські переговори виглядають радше як імітація процесу з боку Росії. І тим цікавіше, що саме зараз до Москви прибуває Ван Ї, міністр закордонних справ Китаю. Випадковим це точно не виглядає.
Китай може хотіти бути в курсі американських пропозицій і зрозуміти, чи враховано там його інтереси. Можливо, Пекін перевіряє, що змінилось у відносинах зі С Ш А після зустрічі Сі Цзіньпіна з Трампом і їхньої недавньої розмови. А може, К Н Р просто оцінює, наскільки Вашингтон готовий поступатися під тиском Росії і наскільки рішучими американці залишаються загалом.
Усе це підводить нас з вами до висновку, що жоден серйозний мирний процес не запуститься, поки Пекін лише спостерігає і зважує, в яку гру йому вигідніше буде грати. І саме це зараз визначає, чи можливі взагалі якісь реальні домовленості. І відповідь – поки ні. Бо Китай виступає проти будь-яких односторонніх санкцій, не затверджених Радою безпеки О О Н, і продовжує вважати, що тиск на Москву, зокрема з використанням заморожених активів Росії для України, не сприятиме врегулюванню російсько-українського конфлікту. Звісно, краще було їх використати для купівлі у Китаю Росією товарів подвійного призначення з націнкою вісімдесят відсотків. Ну, чисто так для своїх, як то кажуть.
Китай послідовно виступає проти будь-яких односторонніх санкцій, які порушують міжнародне право та не схвалені Радою безпеки О О Н. Такі односторонні дії лише ускладнюють ситуацію, зазначив Лінь, коментуючи плани Єврокомісії використати заморожені російські активи на користь України для репараційної позики. Усі сторони мають сприяти політичному врегулюванню кризи та створювати умови для мирних переговорів, а не навпаки, наголосив речник зовнішньополітичного відомства.
Весь цей час Пекін декларував нейтралітет щодо російсько-української війни, уникав визначення агресора і жертви конфлікту, а після кількох спроб виступити посередником між Україною та Росією взагалі відмовився від будь-яких зусиль для припинення бойових дій. Тепер же явно прийняв сторону Москви. Хоча, певно, точніше буде сказати, озвучив її. Тобто, по факту, С Ш А мають говорити з Китаєм, а не з Росією. Бо аксіома цієї війни звучить так, що тихіше на американсько-китайському треку, то гучніше в українському небі. Але Віткофа туди краще не посилати. Тож, готуємось до зими і донатимо на армію. Такі реалії, такі новини і такі були двадцять чотири години.